Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечка та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є гільзокомплекти до МТЗ, до двигунів D240, 243, 245, D260. Дуже багато різних виробників. Виробництво Чехія, Польща, мотор-деталь Кострома. З цієї сторони також є декілька варіантів. Є Дальнобій, Харків. У різну вартість на будь-який смак. Для замовлення телефонуйте по номеру телефона в описі. Переходьте на наш сайт mtzo.com.ua. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня. До побачення.